Вітаю вас, десятикласники! Продовжуємо з вами підготовку до контрольної роботи на тему перпендикулярність прямої і площини. Розглянемо задачу достатнього рівня. Через вершину А прямокутного трикутника А Б С, кут С дорівнює дев'яносто градусів, до його площини проведено перпендикуляр А М. Знайдіть довжину А Б, якщо Б С п'ять сантиметрів, М С сімнадцять сантиметрів, М А вісім сантиметрів. Спробуйте спочатку самостійно зробити малюночок до цієї задачі, а тоді е, спробуйте розв'язати. Після цього повертайтесь до мого пояснення. Отже, починаємо із малюночка. Необхідно зауважити, що варіанти малюнка можуть бути різними. Ось, наприклад, такий. Маємо трикутник, прямокутний трикутник А Б С. Ось у нас А, Б, С, кут С прямий. До площини цього трикутника проведено перпендикуляр А М. Довжина цього перпендикуляра вісім сантиметрів. Крім того, ще відомо, що М С, М С, проведемо М С сімнадцять сантиметрів і Б С п'ять сантиметрів. Ось такий малюночок. Необхідно знайти А Б. Спробуємо намалювати це трошки в іншому ракурсі. Ось, наприклад, таким чином. Так. Маємо прямокутний трикутник А Б С. Ось тут прямий кут. А М перпендикуляр до площини трикутника. М С. М С сімнадцять. Значить, трошки в нас інакший вигляд має даний малюночок. М С сімнадцять. А М, ось це в нас М, вісім і Б С п'ять. Необхідно знайти А Б. Як бачите, ці два малюночки рівноцінні. Я не знаю, який для вас більш наочний. Мені подобається і той, і інший. Хоча цей, здається, трошечки краще виглядає, тому що в даному малюночку М С, А Б якось вони зливаються ніби в одній площині. Так, отже, для того, щоб знайти А Б, Ми використаємо теорему Піфагора для прямокутного трикутника А Б С. Але нам не вистачає ще з оцього катета. А оцей катет ми знайдемо із цього прямокутного трикутника. Але спочатку необхідно обґрунтувати, що цей трикутник прямокутний. Отже, перше міркування. Оскільки А М перпендикуляр до площини трикутника, то за означенням перпендикулярних прямої і площини А М перпендикулярна до будь-якої прямої, яка лежить у площині трикутника, в тому числі й до прямої А С. Робимо висновок, що цей кут прямий. Це означає, що трикутник М А С прямокутний. У цьому прямокутному трикутнику відома гіпотенуза і катет. Треба знайти інший катет. Знаходимо, причому не сам катет, а його квадрат. А С у квадраті дорівнює сімнадцять у квадраті відняти вісім у квадраті. сімнадцять у квадраті двісті вісімдесят дев'ять відняти шістдесят чотири дорівнює двісті двадцять п'ять. Тепер розглядаємо прямокутний трикутник А Б С. Знаходимо гіпотенузу А Б дорівнює корінь квадратний із суми квадратів катетів. Квадрат цього катета в нас уже обчислений двісті двадцять п'ять. Додати квадрат цього катета п'ять у квадраті дорівнює п'ять у квадраті двадцять п'ять, додати двісті двадцять п'ять, вийде двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят розпишемо у вигляді добутку двадцять п'ять і десять. Це буде корінь двадцять п'ять множити на десять дорівнює. Окремо з кожного множника знаходимо корінь. Корінь з двадцяти п'яти п'ять, а корінь з десяти так і залишаємо. Ми одержали, що довжина відрізка А Б дорівнює п'ять корінь з десяти сантиметрів. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.